Я можу говорити про те, як захоплююсь Італією та італійцями просто днями та ночами. Всім бонджорно! З вами Аня, а це канал GameDev from Girl. І сьогодні я хочу поділитись з вами тим, як вплинуло на мою творчість життя в Італії. Але перед тим, як розпочати, я хочу нагадати, що в мене є Патреон за шалені $7 на місяць. І цього тижня я записала невеличке відео про те, як я проходила співбесіду на 3D-художника у Римі, що це за компанія, який в них підхід і чому наше співробітництво не склалось. Дивіться це відео на моєму Патреоні за шалені $7 на місяць. А ще хочу нагадати, що ви можете записатись до мене на кар'єрні консультації, де я дам детальний фідбек на ваше портфоліо. Ми з вами побудуємо стратегію вашого розвитку у геймдев. Я підберу для вас курси, туторіали, платні та безплатні, потенційних менторів та дам поради з пошуку роботи. Якщо ви відчуваєте, що не розумієте, куди йти, чи чому вас не беруть на роботу, приходьте до мене, я допоможу. Щоб записатись на кар'єрну консультацію, пишіть мені у дірект в Інстаграмі. Посилання на мій Інстаграм в описі до цього відео. Ну і звісно, що не забудьте про стародавній слобожанський ритуал «Підпишись на цей канал, тобі що важко?», а також залиши коментар, якщо тобі сподобалось це відео і тобі цікаво, щоб я більше розповідала про Італію, її мистецтво та життя у Римі. І перше, я попала під вплив великих італійських майстрів. Італія – це музей під відкритим небом. Де б ти не опинився, всюди відчувається присутність великих майстрів, ніби вони і насправді досі живі. Берніні, Мікелянджело, Караваджо, Рафаель, Тіціан. Це не просто відомі імена з підручника мистецтва, це люди, які сформували саму сутність італійського мистецтва. Стоячи перед їхніми роботами, ти розумієш, що вони не просто створювали картини чи скульптури, а передавали життя, дух того часу. Мені дуже подобається це досліджувати тут. Я повинна визнати, що мені ніколи не подобались класичні художники, аж доки я не приїхала в Італію і не побачила їх роботи на власні очі. Стоп, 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 стоп. Хто хоч раз думав, було б круто зробити власного персонажа для гри, або дивився на 3D-моделі в улюблених іграх і ловив себе на думці, я б теж так зробив. А може, хочете працювати у геймдеві, але не знаєте, з чого почати? Якщо хоч щось з цього про вас, слухайте далі. Є топова можливість навчитись 3D-графіці з нуля. Курс 3D Artist від varto.school. Це не просто набір лекцій, це практичний курс, де ви повністю проходите процес створення ігрових моделей. Maya, ZBrush, Substance Painter, Unreal Engine – всі основні програми. Як створювати моделі, текстури, налаштовувати світло та фінальний рендер. У вас також буде підтримка менторів із реального геймдеву, фідбек від профі та на виході готові роботи для портфоліо та фінальний дипломний проект. А якщо хочете спочатку спробувати, чи це взагалі ваше, є 3D-марафон. Це семиденний інтенсив, де ви з нуля зробите свою першу 3D-модель під керівництвом досвідченого ментора. Мінімум теорії, одразу практика, а коштує всього Увага! $10. $10. Якщо ти хочеш у 3D, саме час спробувати. Посилання на курс і марафон в описі під цим відео. Натискай і починай створювати свої перші 3D-моделі вже зараз. Скульптури Берніні здаються м'якими, майже живими, ніби зараз зрушать з місця. Це вже не просто мармурові статуї, це момент, застиглий у часі. Караваджо ж справжній майстер світла, я його просто обожнюю. Його роботи буквально виходять за межі полотна, створюючи ефект об'ємності, який так важливий у мистецтві та особливо у нас в 3D-графіці. Бо я бачила ваші рендери, коли ви не знаєте, як його правильно робити. Тіціан і Рафаель вчать працювати з кольором та гармонією в композиції. У їхніх картинах кожен відтінок, кожна деталь, вона справді реально продумана. І це робить зображення живим. Дивлячись на них, я розумію, що мистецтво – це не просто техніка, це вміння передати історію через форму, колір, світло та власне бачення. І тепер, коли я працюю над 3D-графікою, я постійно ставлю собі питання, чи є в цьому сенс, чи є тут емоція. І цьому, до речі, я також вчу своїх студентів. І в мене зараз відкритий запис на менторство. За детальну інформацію щодо мого менторства пишіть мені у директ в Інстаграмі. Навчу вас робити класне 3D. Та і взагалі, якщо хочете консультацію, менторство, курс купити, це все до мене в Інстаграмі пишіть. По-друге, Італія змінила моє бачення мистецтва. До того, як я приїхала в Італію, я відносилась до 3D-графіки перш за все як до інструменту створення ігор. Це була сфера, де ти створюєш моделі для чужих проєктів, працюєш в межах заданих стилів, технічних вимог. Але Італія змусила мене замислитись над тим, що 3D – це повноцінний вид мистецтва, який може існувати самостійно, а не лише як якась частинка геймдеву або кіно. Коли щодня бачиш класичні картини, ці фрески, скульптури, починаєш розуміти, що мистецтво – це більше, ніж просто гарний персонаж. Воно має сенс, воно має історію, почуття закарбовані в моменті. І тепер мені хочеться не просто робити персонажів, а створювати цілісні 3D-ілюстрації, що розповідають історію, ніби ти попадаєш у картинну галерею. Багато сучасного геймдеву побудовано на швидкому виробництві контенту. Але в Італії мистецтво зовсім інше. Воно глибоке, насправді, воно змістовне, воно живе століттями. І мені хочеться, щоб мої роботи теж були більше, ніж просто 3D-моделями. Я хочу створювати 3D-картини, які можна роздивлятись, аналізувати та відчувати те, що я хотіла передати.
Третє – це те, що мені дуже хочеться ретельно вивчити історію мистецтва, а не лише знати просто 100-500 способів створення волосся у Zbrush. До речі, якщо у вас не виходить заскульптити волосся в Zbrush, я саме для вас записала курс зі скульптингу волосся у Zbrush. Вчимось на складному волосі, тому після курсу зможете заскульптити взагалі будь-яку зачіску. Щоб придбати курс, як завжди, пишіть мені в Інстаграм. Знаю, я вам вже з цим надоїла, але перепрошую, я буду про це нагадувати. Раніше, працюючи в 3D, я думала, що головне – це техніка, вміння працювати в Maya, ZBrush, знання рендеру, текстурування, розуміти, як створювати ювішки. Але в Італії я зрозуміла, що головне – це відчувати мистецтво. Без нього, без цього відчуття, сама техніка нічого не варта, окрім грошей. Гроші – це також важливо, але відчуття залишиться назавжди. Я почала більше вивчати історію мистецтва, стилі різних художників. Адже якщо подивитись на роботи Мікеланджело чи Рафаель, можна побачити, що всі принципи 3D, композиція, пропорції, світло, глибина вже були винайдені сотні років тому, але тут я вам Америку не відкрила. Це зовсім інший підхід до навчання. Раніше я вчилась створювати просто технічно та естетично правильні моделі. Тепер я аналізую картини, скульптури, вивчаю, як майстри працювали зі світлом, з тінню, щоб використовувати ці знання у своїх 3D-роботах. Це змінило все. Я більше не хочу просто копіювати концепт в 3D, я хочу створювати цілу історію в своїх роботах. Нещодавно побувала на великій виставці Караваджо. До Риму привезли всю американську колекцію його робіт, трошки робіт з інших країн Європи та усі його картини, які є тут в Римі. Я ще ніколи так осознано не ходила на виставку. Яке ж було здивування мого супутника італійця, коли я йому могла розказати майже все про кожну картину, яка була там. Я стільки разів розглядала Караваджо в книгах, декілька разів бачила оригінали тут у Римі та у Флоренції, але саме тут була прям концентрація його робіт. І там було декілька моїх найулюбленіших, які я мріяла завжди побачити. Караваджо, напевно, мій найулюбленіший художник з усіх італійців. Четверте. Італія змінила моє відчуття прекрасного. Жити в Італії – це щодня стикатись з красою. Тут немає поняття звичайна будівля чи просто фонтан. Кожна вуличка, кожен балкон, навіть кав'ярня – це частинка великої мистецької історії. До речі, я своїм знайомим італійцям показала фотографії наших спальних районів, де ці просто спічечні коробки стоять, те, що ми називаємо будинками, і вся ця сірість, те, що в нас є, і вони такі кажуть: о Боже, ти справді тут виросла? А я так, я справді тут виросла. Я розумію, що зараз вже зовсім по-іншому, але на той час було саме так. І коли я думаю, що ось ми росли у цьому, а вони росли в цій країні, залитої сонцем, де постійно тобі на очі попадаються ці роботи великих майстрів, Я дуже багато розумію, чому в них дольче віта, а у нас трошки не дольче віта. Раніше я вважала, що гарне мистецтво – це складне мистецтво, що для того, щоб робота виглядала круто, в ній має бути багато деталей і складні ефекти. Але Італія навчила мене трошки простоті. Буває, що один мазок, одна гра світла або одна лінія композиції можуть сказати більше, ніж сотня деталей. Це дуже вплинуло на мій підхід до 3D. Я почала більше працювати зі світлом, особливо на рендері, контрастами, з простими, але виразними формами. Бо іноді одна правильна тінь може додати більше глибини, ніж тисячі текстур. Італія навчила мене шукати красу, а не покладатись, скажімо, на перший вдалий рендер. І останнє, п'яте. Я хочу зробити щось про Італію в 3D. Після всього, що ця країна мені дала, мені хочеться віддячити їй. Я хочу зробити проект, який передасть мої відчуття до Італії, її атмосферу, її вплив на мене. Не знаю, що це буде, але в мене є декілька ідей. Головне, щоб ця робота була щирою, щоб люди, дивлячись на неї, могли відчути хоч частинку тієї магії, яку я відчуваю тут щодня. Бо Італія – це більше, ніж просто країна. Це місце, що вміє надихати, змінювати, пробуджувати справжнє мистецтво. Я вдячна Італії за те, що вона мене змінила і продовжує змінювати, за натхнення, яким тут дихають навіть стіни, та, звісно, що за тимчасовий захист та прихисток від війни. Ну, а в мене на сьогодні все. Нагадую про Патреон, де вже на вас чекає занятна історія однієї співбесіди. Також нагадую про можливість потрапити до мене на кар'єрну консультацію, або на менторство, або на мій курс зі скульптингу волосся у Zbrush. Для запису пишіть мені в дірект в Інстаграмі. А я бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти та побачимось у наступному відео.